Привіт всім. Залетіли ми на бладі. Начали виживання. Там аердроп випав, ми недалеко звідси построїлись. Знайшли СМГшку і дробаш в першому же ящику. Тут Х25 или 20. Випадає багато. Лутатися. Лут. В принципі, дивіться, з одного ящика снабження випадає 1000 скрапа. З одної бочки випадає 40 скрапа. Так що біжимо, будемо ізучати быстренько СМГшку, будемо вертатися назад. Правда, у нас рад маски ще нема. Но я думаю, це не страшно. Ще десь знайдемо. Вон то мій сусід. Я там активував один аірдроп. Що думаю, поки ми прибіжимо, він і відкриється. Так як у нас вдома пружин нема, ми изучили СМГшку і дробаш не стали ізучати, лише патрон на нього изучили, быстро скрафтили патрони і біжимо назад же ж на аірдроп. Так, після того, як вийшло обновлення пару днів назад, коли я мав записувати відео, та й вискочило це обновлення, так і не записав. Так що там появився новий босс. Зараз вам його покажу. Якщо він там є, якщо ніхто не прибіг на аірдропи. Аірдропів там багато, около 5 аірдропів. Я відкрив лише один, бо мене той же ж бос убив. І на вторій попитці, коли забігав, забіг в комнату. Там був ящик снабження. Знайшли ми і СМГшку, і дробаш. Якби ще знайти нам маску. Рад маску ізучити, щоб ми могли їх крафтити. Було б вообще супер. В изучениях у нас тільки зараз пінгує жорстко за цих аірдропів, вертольотів.
Мабуть, нам тут і кришка. Изучено у нас лише отак. Кроме цих изучень у нас вже більше нема. Зупинись, зупинись, заховай. Так, ми перезайшли, кільнулись, бо геть зависало, даже бігти не міг. Дивлюсь, стало получше, но пінгує все одно. Ну, якщо там ніхто не лутав ніякий аірдроп, зараз поймете чого. Не можу знайти свій. Хтось приїхав на аірдроп. Де мій? О. Знайшов свій труп. Підлічилися і біжимо. Чутно машину. Машини, мабуть, заїхали прямо внутрь. Да, хтось їх активував. Ну, може, ми звідси щось можемо вкрасти. Може, буде перестрілка якась. Може, з дробаша винесем. Людей багато позбігалось. Тут залутано. Лізти поки ми туди не будемо, у нас немає ратмаски. Може, нас не замітять, ми десь її знайдемо.
Радмаски. На жаль, нема радмаски. Тесака теж з собою нема, хоч зомбака вбили би. Так що будемо вбивати його так. І опять радмаски нема. Нам ловити тут нема що. Так як аірдропи вже залутані. Успій, успій. Не успів. Так що все. Ну що, забираємо ми бобовку з ежедневки. І будемо її изучати. Ну що, недалеко від нас построїлась якась кибітка. Почала гнити. Мабуть, челік просто застроївся. Мені щось кажеться, що це той челік, що забрав аірдропи. Надо провірити. Блін, тут просто моцик. Нема ніяких челіків. Заберемо просто топляк. Убили ми челіка на аірдропі.
І другого. Надо быстро, быстро подлечиться. О! Топ ракета. Ого, пацани, куда ви прийшли? Я. Я грибу у них. Тут лута. А у другого так само? Ні, тут ФАМАС. Оце так да. Оце пацани дали, прийшли на аірдроп. Оказується, що нам дає цей бос? Дві цього. Надо долутати цього. Взяти в руки ФАМАС. Так як не знати, прийде ще хтось чи не прийде. Компоненти їх. І радмаски, і все є вже у нас. Скільки тут минут, без поняття.
Зато у нас радмаска є. Добре, як відкриється airdrop, включимося. Ну що, airdrop уже дождалися airdropа. ФАМАС, М-ка ще одна. Турка. Тобадіки. Ну і на цьому все. Зато з них сочно у нас випало. І експлозив, і ракета, і дві сішки, і дві М-ки. Коротше, все, що нам потрібно буде для цього вайпу. Хтось їде. Во мою кибитку зарейдили тут і фул МВКшка, фул все. І його дружбан. Ракетниці їх повно, мемок, патрон, сішки, опять. Біжим додому. Заберемо все, що було у нас тут. Біжим ізучати, чим швидше, тим лучше. Побігли. Так, добігли ми додому. Будемо ізучати все і все. Так як у мене малий проснувся, та й грати я далі не буду, буду в следующей серії. Так що будемо все знімати з тих рейдерів. Пиздаті рейдери, я скажу вам. 352 ракети мені принесли. Непогано. Я лише сьогодні почав вайп. Добре, для першого дня. Ну це бладі тут, неудивительно, тут в усіх все є. Надо скинути емки з обвісами, щоб їх случайно не ізучити. І ФАМАС з обвісами теж у нас є, да? Да. Будемо все ізучати. І на цьому ми закінчимо цю серію. Що буде далі, подивитись в слідуючій серії. Всім пока, всім до побачення. Не забудьте підписатись, поставити лайк.